Думку, дуже символічно, що саме в цей день ми зустрілися, щоб відкрити перший в Україні інформаційний культурно-освітній центр ромської меншини. Відкриття такого центру стало можливим завдяки реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини, яка була прийнята одинадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. З цієї нагоди вас вітає представник районної влади, керівник апарату Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації Царан Віталій Павлович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні пані та панове. Мені надзвичайно приємно сьогодні е, опинитися в вашому колі. Я хочу вас теж привітати з Міжнародним днем ромів і сказати, що е, ну, Шевченківський район завжди, завжди намагається бути е, новатором десь на вістрі тенденцій е, чи нових рухів, які відбуваються. Тому надзвичайно